Сьогодні з пастором Джозефом Принсом. Ви готові до слова? Слава Богу. Відкриємо слово Боже. Послання до Галатів, третій розділ. Я хочу поділитися з вами тим, що Бог приготував для нас. Ця проповідь благословила мене, тому що коли я готувався до неї, Господь дав мені свіже відкриття. яке так само благословить і вас. У посланні до Галатів, третьому розділі, 22-му вірші, сказано та усе зачинило писання під гріх щоб віруючим була дана обітниця з віри в Ісуса Христа. З віри в Ісуса Христа, коли Біблія говорить про віру, вона завжди говорить про віру в Ісуса Христа. У якому сенсі це виправдання через віру, це і є суть Євангелія. Амінь. Євангеліє, яке ми проповідуємо сьогодні, повинно містити в собі відкриття про праведність Божу. Амінь. Продовжуємо. Там сказано, але поки прийшла віра до приходу праведності вірою, під законом стережено нас. Зверніть увагу, що перебування під законом називається «стереженням» замкнених до приходу віри, що мала об'явитись. Загалом він говорить про євреїв вони були під законом. Павло відносить себе до них, сам, будучи євреєм. Хоча він і пише віруючим євреям, він говорить: під законом стережено нас, замкнених до приходу віри, що мала об'явитись. Тому то закон вихователем був до Христа. Зверніть увагу на те, що закон був до, закон не постійний. Закон був вихователем до Христа, щоб нам виправдатися вірою. Ось воно, виправдатися вірою. Тут важливе слово Дікао. Це слово означає проголосити праведним вірою. Щоб нас проголосили праведними вірою. Бог проголошує нас праведними. А як віра прийшла, праведність вірою, то ми вже не під вихователем. Ми вже не під законом. Бо усі ви сини Божі через віру в Ісуса Христа. а коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Далі він каже. Тож кажу я, поки спадкоємець дитина, він нічим від раба не різниться, хоч він пан над усім. Оце так. Він пан над усім. Уявіть собі багатого чоловіка. У якого є лише один син, його синові чотири роки. Технічно син є спадкоємцем. власником всього в юридичному плані. амінь Якщо батько помре або вирішить передати свою спадщину, то вона дістанеться не одному зі слуг, не одному з найманих працівників його корпорація, а його синові. Так, син власник всього. Але чи може його син сісти за кермо Феррарі або Роллс Ройса? Чи може його син взяти його ключки, щоб пограти в гольф? Чи може його син кермувати його машиною, чи зробити ще щось, що він хоче, і що робить його батько? Ні. Біблія каже, що він не відрізняється від раба в дитинстві. Тут ми бачимо урок. Ми бачимо, про що говорить Павло. Він говорить про євреїв. Коли вони були в дитинстві, то не відрізнялися від рабів, хоча й були панами всього. Слово дитина це слово непіос. Слово непіос грецькою означає немовля, малюк або маленьке дитя. Так? Немовля, малюк або маленьке дитя воно не використовується для позначення старших дітей, воно використовується для позначення немовляти, малюка або маленької дитини. Біблія каже, що коли ми, євреї, як каже Павло, були немовлятами, малюками, Бог дивився на Ізраїль у старому завіті, коли він перебував під законом як на немовлят. Ось чому ця дитина повинна перебувати під опікунами та керівниками. Аж до часу, що визначив батько. тобто є термін, призначений батьком. Цього принципу дотримувалися як греки, так і юдеї. Є особливе свято, коли син досягає віку синівства. Він скаже йому: сьогодні ти мій син. Єврей скаже, тепер ти син закону, барміцтва, і вони проходять певну церемонію. Це конкретний день. Але поки син залишається дитиною, поки Ізраїль був в дитинстві, він перебував під опікунами та керівниками, це все закони, які були дані для того, щоб управляти ними. Закони даються дітям. Ось чому коли моїй доньці Джесіці було 4-5 років, у неї були друзі, які приходили до нас пограти. Тоді їй було десь 5-6 років. Я пам'ятаю, як маленькі діти бігали навколо нас. Вони бігали на кухню, а я казав їм діти, не грайтеся на кухні, тут є ножі, не чіпайте ножі, не чіпайте газову плиту. Чому я говорив про це? Чому я забороняв? Тому що вони діти. Амінь, якщо ви прийдете якщо до мене, я скажу вам, друже, перш ніж ми продовжимо спілкуватися, я хочу, щоб ти знав, не чіпай мою газову плиту і не грайтеся з моїми кухонними ножами. Це буде образа, друзі. І коли ми говоримо, що не перебуваємо під законом, це не означає, що ми хочемо грішити, займатися перелюбом, брехати, вбивати, поклонятися іншим богам. Це образа для тієї зрілості, яку Бог дає нам, коли ми знаходимо праведність вірою. Амінь? Чому? Тому що той, хто був під законом, був непіос. Так каже сам Павло. Павло каже, що вони перебували під опікунами та керівниками до призначеного терміну. Так і ми. Ми, євреї. Поки дітьми були, були непіос, немовлятами, малюками. То були поневолені стихіями світу. Якщо подивитися на фразу стихіями світу, то ми побачимо тут слово Стойхейон, а Стойхейон це перші принципи. Це перші букви алфавіту. Це букви алфавіту, а, Б, в, г, д або на євриті алеф, бет, Далет, Хей». Це букви алфавіту, основи, 10 заповідей, це стойхейон, базові принципи. Ось чому в посланні до євреїв сказано: вас знову потрібно вчити стойхейон алфавіту, але християнство це не алфавіт. Закон це дитячий садок. Так, Християнство це квартира на горі. Амінь. Це прогрес від дитини до зрілості. Амінь. Павло говорить так і ми, поки дітьми були, були непіос, то були поневолені стихіями світу основами закону. як настало ж виповнення часу. Бог послав свого сина, що родився від жони та став під законом. Щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. Амінь. Отже, Ісус прийшов, народився під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. Хіба не дивно те, що ми були викуплені від закону, але намагаємося повернутися під закон. Ні, тепер ми сини Божі. Амінь. Церемонія проведена у той момент, коли ви приймаєте Ісуса Христа. Ми вчимо людей, що коли вони народжуються згори, то стають християнами-немовлятами, які повинні харчуватися словом. Усе це правда. Насправді, істина суб'єктивного зростання знаходиться в першому посланні Івана. Там говориться про маленьких дітей. Юнаків та, та отців це прогрес зростання. Так, але, але в посланні до Галатів говориться не про прогресивне, прогресивне зростання, а про ваше положення. Воно your говорить про те, що ваш статус змінився. Колись ви були під законом. Євреї були під старим заповітом, під законом насправді вони були непіос дітьми. Але в той момент, коли Ісус прийшов, а з ним прийшла праведність вірою, в той момент, коли вони прийняли це. Це була церемонія усиновлення. Це той час, який призначив батько. Це дата, яку визначив батько. Вони стають синами. Слово усиновлення тут це не те саме слово, яке ми бачимо в оригіналі. В оригіналі там стоїть слово хуєостезія, а слово хуіос це протилежне слово непіос. Непіос це неповнолітній. а хуіос це зрілий чоловік. Це зріла людина. Це зріла людина. Амінь. Біблія говорить, що Ісус прийшов для того, щоб ми стали ким, прийняли своє положення як сини, зрілі сини. Сподіваюся, ви розумієте це? Амінь. Це важливо, тому що про це говорять зараз в усьому світі. Бог приводить своїх людей до синівства. Амінь. До усвідомлення синівства. Адже якщо у вас не буде цього, ви будете діяти на підставі духу рабства. Дивіться, що він говорить тут. А що ви сини? Бог послав у ваші серця духа сина свого, що викликує авва Оче. Ава, Оче. Авва!» Це буквально транслітерація з арамейської або івриту Ава, якщо ви поїдете сьогодні до Ізраїля, то ви почуєте, як діти кличуть своїх батьків. Ава, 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 Ава. і коли народився мій син, я ухвалив одне рішення. Я розумів, що колись він прочитає цей вірш, і в ньому буде набагато більше сенсу, якщо він буде звертатися до мене Ава. І коли мій син народився, я вирішив, що він буде кликати мене Ава. У нас є ролик, коли мій син кличе мене Авва. Слава Господу. Його перше слово було Ава. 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 Це просте слово. Ава це не просто татко, не просто батько це щось більше. ось чому святий дух залишив це, все, як є. Ава, оче. Він не залишив просто отче, але ава, отче, це говорить про неймовірну близькість. близькі сімейні відносини. Амінь. Це сімейний дух. Амінь. Слава Богу. Дякую, Ісусе. Це означає, що ми маємо менталітет усвідомлення Отця. Ми дивимося на Бога і бачимо менталітет батька. Друзі, ви не можете жити в брехні і очікувати, що дух істини підтвердиться відповідями на молитви. Ні, часто ми молимося, але водночас молимося в дусі рабства. Зверніть увагу на це. Ви сини, Бог послав духа усиновлення. Ви повинні мати дух сімейної молитви. Ви настільки близькі до Бога, що ви його син. Ви повинні молитися як батько й син. Саме так ви повинні спілкуватися. Зі своїм отцем, з Богом, Бог не десь далеко, отець близько. Якщо ж ви не будете чинити так, то, як каже Біблія, ви будете приймати дух рабства. Ви вже не раб, а син. А якщо син, то й спадкоємець Божий, відкрийте послання до римлян, 8 розділ, 15 вірш. Бо не взяли ви духа неволі, знов на страх? Я вважаю, що цей дух рабства, основа будь-якого страху. Я дійсно вважаю так. Я вважаю, що дух рабства основа будь-якого страху. Але страх тут говорить в першу чергу про неправильний страх перед Богом. Ми бачимо це з контексту. Бо не взяли ви духа неволі, знов на страх, але взяли ви духа синівства що через нього кличемо «Авва, Отче». Чим більше ви приходите до Бога, іноді у вас немає молитви, але ви приходите до Отця, щоб отримати його батьківську любов і прийняття. Ви просто намагаєтеся пережити це. Ви приходите і говорите. «Отче, перевіряйте себе, чи не здається вам, що Бог десь далеко? відчувайте його близькість. Це дух сина. Бог послав цей дух до вас. Не повертайтеся до духу неволі. Амінь. Це злий дух, так? Слава Богу. Повернімося Амінь до послання до Галатів, четвертий розділ. Зараз ми подивимося на щось цікаве. Як я вже говорив, ви не можете приходити до Бога і думати, що він перебуває десь далеко, звертаючись до нього. Ви вважаєте це повагою, але це дух неволі. Ви знову починаєте боятися. Ви повинні приходити до Бога. Дух святий не може свідчити в цьому. Ось чому ви не отримуєте відповіді на молитви. Святий Дух це дух істини. Він не може свідчити брехню. А ви приходите до Бога у брехні. Ви вже не раб, а син. Чим більше ви поводитеся так, ніби Бог чує всі ваші молитви, що він любить чути ваш голос. Так, амінь, амінь, амінь. амінь. Ісус любить, щоб ви сиділи біля Його ніг. Не як Марта, яка була зайнята служінням йому. Знаєте, він може обійтися без вашого служіння, але він не може бути без вас. Він любить, коли ви приходите до нього. У пісні над піснями сказано: дай побачити мені твоє личко, дай почути мені голосок твій. Господь любить дивитися на ваше обличчя і чути ваш голос. І щоразу, коли ви приходите до нього, ви не зобов'язані просити про щось. Ви можете просто прийти до нього і дозволити йому явити вам любов. Відчуйте цю близькість, любов отця до вас. Він наповнює всі порожні місця вашого серця. Амінь. Скажіть: Ава, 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 амінь. Ось про що може. Свідчити Святий Дух, я, я хочу сказати, сказати вам, що коли ви почнете це. чинити так, ви побачите, що цей дух усиновлення вижене страхи, тривоги, ваш отець так близько. Навіщо переживати? Амінь. Знаєте, це та перевага, якої не мали святі старого заповіту. Вони мали повагу. Для них Бог був далеким. Їм доводилося проходити безліч ритуалів, перш ніж вони приходили до Бога. Але для нас все інакше, як у скині Давидові, а не в скиній Мойсеєві. Для нас завіса відкрита. Амінь. Ми поклоняємося Богу безпосередньо. Амінь. Є щось цікаве в книзі об'явлення. Якщо ви уважно читали її, то знаєте, що тільки викуплені, 24 викуплених старці, які представляють усіх нас, тільки вони можуть звертатися до Бога на ти. Тоді як ангели не можуть звертатися до Бога на ти, вони звертаються до Бога в третій особі. Вони кажуть, достойний агнець, нехай буде благословенний Господь Бог Всемогутній, який був, є і гряде. Ми так само можемо прославляти Бога в третій особі. Ми так само можемо говорити так, але ми маємо щось більше ніж те, що мають ангели. Ангели в Біблії ніколи не зверталися до Бога на ти. Навіть коли Михаїл сперечався з дияволом, з приводу тіла Мойсея він сказав. Хай заборонить тобі Господь, тільки ми можемо звертатися до Бога на ти. Подивіться на книгу об'явлення тут сказано: а коли він узяв книгу, Ісус, то чотири тварини й двадцять чотири старці це викуплені, попадали перед Агнцем, а кожен мав гусла й золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих, і нову пісню співають вони. Співають 24 старці, а не чотири тварини. Якщо поглянути на слова, які вони співають, то стає зрозуміло, що тварини не можуть говорити їх. Ось що вони говорять ти достойний взяти цю книгу. Ми бачимо тут другу особу. І розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, і язика і народу і люду. Тварини не можуть говорити кров'ю своєю, ти викупив людей Богові. Вони не були викуплені, ангели не були викуплені. Так, ангели, які впали, все ще не викуплені. Бог викупив лише нас. Слава Богу. Тільки ми можемо говорити: ти викупив нас кров'ю своєю з усякого племені, язика і народу, і люду, і ти нас зробив для нашого Бога царями і свят. І ми, і ми на землі царювати на землі. будемо. Аллилуйя! Ми будемо царювати на землі. Амінь. Це, це слова не тварин, ангелів, серафимів або херувимів. Це і, говорять 24 це, це старці, які і, звертаються і, до Бога безпосередньо. Але зверніть увагу, що трапилося, коли прийшли ангели. І я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу, і тварин, і старців. І число їх було десятки тисяч раз по десять тисяч і тисячі тисяч, тисяч. Зверніть увагу на те, що старці так само входять в це число. Але оскільки там були ангели, вони не могли сказати «ти», дивіться, і казали вони гучним голосом: достойний агнець, що заколений, прийняти силу. Це третя особа, достойний агнець. Амінь. Знаєте, в царстві є досконалий порядок. Наприклад, якщо ви поїдете до Букінгемського палацу, то в усьому буде порядок. Тому як ви підходите до королеви, амінь. Як ви повинні сідати, коли ви повинні сідати? Амінь. Коли ви можете звернутися, коли до вас можуть звернутися. У царстві, в палаці є досконалий порядок, так само і в Домі Божому. Знаєте, хто найближчий до Бога? Викуплені. Не ангели, а викуплені. Амінь. Для нас записано, що ангели славлять Бога в третій особі. Ми прославляємо Бога в другій особі. Амінь безпосередньо. Ти, але ми так само можемо прославляти Бога в третій особі, приєднуючись до них. У цьому немає жодних проблем. У нас є і те, і інше. Слава Богу, достойний агнець, що заколений, прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу і благословення. Алілуя! друзі, важливо, щоб ми розуміли різницю духу. Святий дух не може свідчити духу неволі. коли ви приходите до Бога і говорите, Боже, я хочу, щоб ти знав, що мені потрібна твоя допомога в цьому. Слова не важливі, важливий дух. Це дух неволі чи Дух усиновлення? Амінь. Ще перш ніж ви прийдете, ви повинні знати, що Бог готовий прийняти вас. То він жадає почути ваш голос і побачити ваше обличчя. Як ми читали в пісні над піснями, Ви зможете говорити вільно, без затримок. Але питання не в цьому. Бог дивиться на серце. Навіть крик «Авва» — це молитва сама по собі. Ви можете прийти до Бога і сказати: Авва, амінь. Друзі, ми маємо дух синівства. Ми маємо його в ім'я Ісуса. Коли ви наступного разу прийдете Бога, до Бога, то скажіть, отже. Перевірте себе, чи не звертаєтеся ви до Бога як до того, хто знаходиться далеко. Не потрібно покладатися на свої емоції. Емоції можуть обманювати. Просто забудьте про свої емоції і усвідомте реальність. Коли ви приходите до Бога, то чи дивитеся ви на Бога як на того, хто поруч, як на свого Отця? Амінь? є чудові вчення про імена Божі. У мене є вчення про імена Божі. Але не варто думати, що вивчення імен Божих важливіше ніж прийняття Його як Отця. Це ім'я, яке прийшов відкритий Ісус. Євреї за часів Ісуса вже знали імена. як яхвешалом, елохім. Вони знали всі ці імена. Савот, Вони знали всі ці імена. Амінь. Це імена Божі. Вони знали їх. Але Ісус прийшов для того, щоб відкрити нам ім'я Отче. Коли ви приходите до Бога, перевіряйте себе запитайте себе, чи відчуваю я, що Бог знаходиться поруч зі мною, огортаючи мене своєю любов'ю? Амінь. Чи готовий він почути мої молитви? Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як свого особистого Спасителя та Господа, то настав час помолитися зі мною. Гаразд, повторіть зі мною цю молитву, промовляйте її від щирого серця. Скажіть, Отче Небесний, тепер ви можете називати його Отцем. Отче Небесний, дякую за твою любов до мене. Ти послав свого Сина Ісуса Христа, щоб померти на Христі за мої гріхи. На третій день ти воскресив Його з мертвих, забравши усі мої гріхи завдяки Його крові. Ісус Христос. Мій Господь і Спаситель. Він, мій пастир, добрий пастир, який доглядає за мною. Він водить мене на зелені пасовиска. Від сьогодні він буде вести мене дорогами праведності. Дякую, Отче. Навчи мене відповідати на Його голос і не слідувати за голосом незнайомців. Ісус Христос, мій Господь, в ім'я Ісуса. Амінь, амінь, амінь. Слава Господу! Друзі, якщо ви повторили цю молитву, то тепер ви дитина Божа, все старе минуло, тепер все нове. Амінь. Ласкаво просимо в сім'ю Божу до церкви нове творіння. Нехай буде прославлене ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Друзі, підніміться на ноги, якщо можете, щоб прийняти це благословіння. Ми не ставимося до цього благословіння як до даності. Нещодавно один з наших діяконів ледь не потрапив в аварію. Він надіслав мені відео з реєстратора. Він їхав за вантажівкою. Двері вантажівки відчинилися майже перед ним. Господь допоміг йому опинитися в потрібному місці і в потрібний час, і він не потрапив в аварію. Це показує, що ви повинні знаходитися в потрібному місці в потрібний час наш розум або наше багатство. Не допоможе нам опинитися в потрібному місці, в потрібний час. Друзі, для цього вам потрібен Бог. Амінь. Батько подбає про вас. Ваш пастор поведе вас. Амінь.